Малята, запрошую вас пограти в гру, яка називається "Вербова гілочка". Для гри вам потрібна гілочка верби. Коли звучить пісенька, діти, тримаючи у руках гілочку верби, гуляють по кімнаті, а на програш гойдають ритмічно гілочкою.
Я іду, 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 гілочку верби несу, буду з нею я грати, весело гойдати. Я іду, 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 гілочку верби несу, буду з нею я грати, весело гойдати.